Звідки ж краще керувати вентиляційною установкою від виробника Komfovent? З панелі керування, з мобільного додатку чи з браузера на комп'ютері чи на планшеті. Ну, дивіться, для того, щоб змінити якісь параметри, наприклад, припливний потік. Заходимо сюди, натискаємо, зберігаємо, змінюємо. Заходимо сюди, натискаємо, зберігаємо, змінюємо. Тут так само. Заходимо сюди, натискаємо, чекаємо, змінюємо. Або просто заходимо в браузер комп'ютера, натискаємо кнопочку, тут є "Змінити". І тут швиденько ставимо ті параметри, які вам необхідно, і змінюємо одразу все. Тобто простіше і зручніше змінювати, налаштовувати вентиляційну установку з браузера на комп'ютері.